По-перше, треба сказати, що це легендарний Grand Cherokee, впізнаваний легендарний Grand Che. Ця модель вже в long-версії, тобто тут три ряди сидінь, але ну, ти впізнаєш оцей брутальний вигляд Grand Cherokee. А тепер маленькі дрібнички, які особисто мені дуже подобаються. Дивіться, ти підходиш до автівки, вона просто чик зажигається, наче агов, я тут. <laughs> Ще класна, зручна функція, як на мене, прям дуже зручна. Ти можеш завести автівку з ключа. Тобто ти ще у себе вдома, ти можеш завести автівку з ключа. Дякую. Тобто, сидячи у себе вдома, ти можеш вже прогрівати авто і сідати вже в теплу машину. Для наших широт це прям дуже круто.